Які три карти характеризують загадану людину? Верховна Жриця – це карта загадковості, таємничості. Ця людина не видає всі свої секрети першому, кого вона бачить, з нею треба заслужити довіру. Ця людина інтуїтивна, вона дуже довіряє своїй інтуїції, вона дуже багато чого робить такого, що здавалося б іншим не очевидно, чому вона так робить, але насправді є глибокі інтуїтивні причини. Ця людина уже неодноразово радикально змінювала своє життя, змінювала місце проживання, роботу, середовище спілкування, але куди б вона не йшла, який би новий шлях не обирала, вона завжди залишається собою. Ця людина дуже може бути такою пристрасною натурою, діяльною, але ця діяльність завжди має раціональне підґрунтя. Ця людина не діє на осліп, вона заслужила повагу інших людей саме тим, що вона уміє продуктивно використовувати свою енергію.